Про яку нещодавно прозвітувала рахункова палата, потрібно негайно об'єднувати усі зусилля міністерства оборони, міністерства енергетики, міністерства фінансів, щоб максимально стислі терміни, що ми маємо зараз, попри атаки які досягли таких масштабів, зробити все, щоб надійне укриття для нашої критичної інфраструктури мало можливість забезпечувати українців теплом та електроенергією. Пані Ірино, буквально годину тому Олексій Гончаренко зробив допис, де каже, що нам вибили практично всю газову систему. Тут ми не готувалися, тому опалення цієї зими буде під величезним питанням. Чи не зарано робити такі прогнози, якщо атака ще триває? Чи умовно ми можемо вже про це говорити з огляду на те, що відомо у ЗМІ, зокрема приводу тих конкретних регіонів, які зазнали певних ударів і безпосередньо об'єктів там? Атака вже триває, на жаль, не перший день. Ми бачимо наскільки методично і прицільно ворог вибиває саме нашу критичну інфраструктуру. А це і те, це, це і е, газосховище. тощо. Тому в такий спосіб, коли влада мовчить, дійсно опозиція змушена інформувати українців про те, що будуть наслідки цих атак, і ми маємо бути готові. Не потрібно покладатись на кого, в тому числі на жаль, і на владу. Яка мала б це забезпечити, а в даному випадку ми маємо об'єднати наші зусилля для того, щоб протистояти і тримати тил. Напередодні наші енергетики зробили заяву, що опалення буде приблизно протягом найближчих 10 днів. І я так розумію, що ця атака може суттєво підірвати ці плани щодо запуску опалення для побутових споживачів. Безмовно, може. Ви знаєте, що і Львів відклав сезон опалення, да, і в Києві е, можуть бути е, проблеми з цим, попри, попри попри всі заяви столичної влади. Тому е, в даному контексті ще раз наголошу, що краще готуватися до гірших наслідків і бути готовим до них, ніж готуватися, не готуватися. Пані Ірино, дозвольте уточнити станом на зараз. В нас є уточнення, інформація щодо безпосередньо Києва, де кажуть про двох загиблих, ще щонайменше двох госпіталізованих по різних районах прилетіло. Також ми можемо говорити про те, що у Запоріжжі є постраждалі. За останніми даними йдеться про 13 людей. Також інформують, що зникло електропостачання. Майже 2 тисячі споживачів залишилося без світла на Полтавщині. Росіяни пошкодили об'єкти підприємств Нафтогазової промисловості у Миргородському районі також росіяни ціли по Ізмаїлу на Одещині, там влучили по енергетичній і портовій інфраструктурі. Крім того, з огляду на те, про що пишуть монітори та звітують обласні військові адміністрації різних різних регіонів, вибухи лунали в Дніпропетровській, Кроградській, Черкаській та Чернігівській областях. Чи можемо ми а, якось окреслити головні якісь? А, Певні м, ознаки саме цієї атаки, яка ймовірно відрізняється від інших, бо тактика ворога постійно модернізується. А, і, зокрема, ця навіть з огляду на часові такі проміжки, коли вона проводиться, теж дещо вже інша. На що умовно станом на зараз головні такі ставки ворога повністю зробити блокаут по всій території України? А чи є в них для цього спроможності? Якщо не по всій Україні, то ймовірно вони хочуть повністю з такою проблемою би стикнулись прифронтові регіони. Чи можемо ми більш конкретно, скажімо так, говорити про якийсь запит росіян щодо тих атак, які вони роблять? Ну, стратегічна ціль росіян вона не змінилася. Вони не бачать Україну як незалежну суверенну державу для того, щоб досягти ти своєї стратегічної цілі вони вибрали декілька підходів, зокрема, і той, що стосується занурення нас в блокаут. Ви пам'ятаєте, що подібна спроба була в 2023 році. Тоді вдалося це зупинити, в тому числі із залученням наших міжнародних партнерів для того, щоб дійти певною згодою щодо. Не застосування зброї по критичній енергоструктурі зараз ми бачимо, що ворог має розв'язані руки, нічим не обмежений. Більше того, він масштабує засоби враження в такій кількості, яку, на жаль, не спроможна. В повному обсязі на 100% відбивати наша система протиповітряної оборони, і це треба брати до уваги, саме тому я й наголошую не на необхідності негайного термінового аврального зібрання уряду на рівні Міністерства оборони, яке має також бути долучено до захисту критичної інфраструктури Міністерства енергетики, міністерства фінансів і терміново зробити все для того, щоб захистити те, що ми маємо зараз, в наявності, Насті і мати можливість відновити е, ті вражені об'єкти, які дадуть змогу, все ж таки е, безперебійно е, забезпечити українців теплом, газом та світлом, пані Ірино, коли ми кажемо про нашу залізницю, про енергетичні об'єкти, ми розуміємо, що в тих реаліях, в яких ми знаходимося, ці об'єкти і так з певним рівнем захисту. Але наскільки цей рівень захисту відповідає тим реаліям, з яким ми стикаємось, наскільки він є ефективним? Ну, ви бачите, що не відповідає тим реаліям, на жаль, і це треба констатувати і визнавати і негайно ухвалювати відповідні рішення на рівні виконавчої гілки влади. Якби його було достатньо, якби його було достатньо, то ми б зараз не мали з вами тих загроз, які створив ворог. Ворог масштабує засоби враження. Якщо раніше ворог застосовував до 100 шахедів, грубо кажучи, з балістикою, то сьогодні він може застосовувати під час однієї атаки етапами до. Тисячі шахетів. І більше того, там, наприклад, до 100 шахедів може йти з однією gps координатою І якщо 50 шахедів буде збито, то 50 маючи ту саму gps координату будуть йти на враження цілі, яка буде, була закладена ворогом. Тому в даному випадку нам потрібно приймати. Кардинально нові рішення, які формують нові загрози для нас, пані Ірино, Про які показники нашого збиття, ось цих ці цілей повітряного нападу з боку російських загарбників, ми можемо говорити? Це на рівні 70-80, як до цього звітували зокрема і е, пан Сирський, або ці цифри вже дещо змінились. Знаєте, в нашій героїчні протиповітряні сили і протиповітряна оборона щодня майже звітують про те, скільки вдалося вразити, і я хочу наголосити про те, що навіть той відсоток, який вони зараз демонструють, вражає наших партнерів, тобто вони роблять все можливе навіть там, де цього неможливо зробити. Але нестача елементарно засобів враження повітряних цілей може призводити до того, що об'єкти або цілі, які визначив ворог, можуть зазнавати враження. Тому в даному контексті ворог масштабується, збільшує кількість засобів під час однієї атаки. Ми маємо говорити партнерам про те, що нам необхідно мати більше зброї, про те, що ми не ми зобов'язані зміцнювати нашу протиповітряну оборону і закривати небо спільно з нашими партнерами, які мають бути долучені, щоб не було такого, як нещодавно, коли вже шахіди літають. І над Польщею, і над Румунією, і над Молдовою, і над Німеччиною, тому що е, нещодавно парламентська асамблея НАТО чітко зазначила в своїх резолюціях що за великим рахунком НАТО і альянс мають готуватися до того, щоб давати відсіч ворогу в повітрі вже не Пані Ірино, вчора, не завтра, а вже Пані Ірино, Щодо дронів, які летять з боку російських загарбників, чи дійсно буде до тисячі їх найближчим часом? Вони можуть бути в такій кількості, тому що обсяги виробництва на жаль свідчать про те, що Росія дуже успішна, моморденьмасштабує ці. Засоби, які є ефективними, більше того, вона їх модернізує. А нам бажано перейти від зоопарка дронів до чіткої лінійки визначених засобів враження і засобів оборони, які ми, ми також маємо масштабувати та модернізувати. Пані Ірина, дякую вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру. Ранок лайви разом дякую. зі мною проаналізувати власне ось цю атаку, яка і до нині триває на території України. Ірина Фріз була із нами, народна депутатка від фракції Європейська Солідарність Комітет Верховної Ради України з питань. Національної безпеки, оборони та розвідки. Друзі, ну наразі до нас готовий долучитись Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, вітаю вас. Добрий ранок, слава Україні, героям слава вже кілька годин. Масштабна потужна комбінована атака триває з боку російських загарбників на території України. Власне, чи можемо ми говорити про якісь особливості саме цієї атаки цього повітряного нападу? Бо, зокрема, станом на зараз у дев'ятого година ранку, а досі триває і, зокрема. мені то розвітують про небезпеку і застосування кинжалів. Досі небезпека є щодо ударних безпілотників, які десятками станом на зараз в повітряному просторі України. Який спосіб може ворог досягти визначених для себе результатів шляхом масового та довготривалого комбінованого ракетно-дронного удару? Саме зараз ми спостерігаємо той самий процес, коли пролонговане учасня, а ракетно дронова атака триває понад 7 годин. З великою кількістю повітряних цілей намагається ворог саме за допомогою неї реалізувати ну, частину своїх планів. Під прицілом українська енергетика в Києві тець. 4 ТЕЦ 5, ТЕЦ-6 ракетні удари поєднуються з дроновими атаками. Дрони заходять на столицю з різних напрямків. гучно працює системи протиповітряної оборони, але це рефлексія. Рефлексія на цю масштабну ракетно-дронову атаку з боку ворога. Так, звісно, ворогу край важливо створити атмосферу паніки та хаосу, бо коли мегаполіс буде позбавлений електрики, це значить, що буде позбавлений сталого зв'язку, в тому числі інтернет-зв'язку. Перестане. Працювати водопогін та водовідведення, а це насправді дуже серйозна проблема, яка призведе. Ну може створити передумову до певного колапсу в Столиці пане Володиславо, хочу зазначити зараз в Україні дев'ята година ранку. А це означає загальну національну хвилину мовчання в пам'ять про жертві страшної війни. Давайте вшануємо пам'ять наших загиблих захисників та цивільних. Вічна світлопам'ять усім полеглим захисникам, оборонцям України. Вічна світлопам'ять усім цивільним, які стали жертвами цієї збройної агресії Російської Федерації проти України, друзі. Цара Николаїв. Ми продовжуємо протині новини. З'явилися щодо відповідно цієї атаки, яку Росіяни відночі здійснюють по території України. Наразі інформують, що Російська Федерація вбила шестимісячне немовля і 12-річну дівчинку з мамою у селі Погриби під Києвом. Їхні тіла знайдено прямо у дворі. Про це йдеться офіційному повідомленні Київська Військової адміністрації з нами зараз на онлайн зв'язку Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник генштабу збройних сил України. Пане Владиславе, ми говорили про певні особливості.